Отож, криптони та криптаночки, у цьому випуску на вас чекає CryptoBlades use HoneyWood. Чому HoneyWood найкраще за своїх конкурентів, в тому числі за CryptoBlades? Привіт усім, на зв'язку містер Атлант. Якщо мене хтось а, раптом, раптом не знає, раптом кажу, то мене звуть Атлант і я веду канал на е, темі криптотематики. Отож, приємного перегляду, е, і у цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битви P два P Games HoneyWood проти CryptoBlades. Яку гру обереш саме ти, а ми це вияснимо, поїхали. Розпочнемо ми з нашого любимого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два P блокчейн гра, в якій ви і ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гри. Грай п'ять хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього лиш за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна це зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли. Після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим P V P битв. Ну і звичайно, третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okes, Dastarta та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це CryptoBlades. CryptoBlades – це революційна веб-рольова гра ен еф ті, запущена на Binance Smart Chain і представлена а, існуванням талановитої групи Revited Games. А, суть гри полягає в тому, щоб нагороджувати гравців а, навичками. Жетони після перемоги над ворогами та участі в рейдах. Вони можуть наймати додаткових персонажів, купувати унікальну зброю і перековувати цю зброю, щоб збільшити її загальну потужність. Гравці також можуть міняти своїх персонажів і зброю на відкритий ринок. На відкритому ринку. Вони також можуть а, поставити, поставити на ставку своїх прибутків від навичок і отримати додаткові навички як винагороду. Команда CryptoBlades, а, Філіп Ревайт, Сполучені Штати, власник, а, власне да, даних ігор. Філіп володіє та керує компанією Revited Games з дві тисячі чотирнадцятого року, випускаючи багато нагород у Steam світовій, світовій мережі, найбільшій ігрові, е, найбільшому ігровому ринку, а також незалежно. А він також розробник у душі і вручну підібрав свою команду. Про їхній досвід розробки веб-додатків для ігор. Дан Карсай, Угорщина, провідний розробник ігор. Ден працює в Revited Games з дві тисячі шістнадцятого року та спеціалізується на розробці блокчейнів три де графіці, три де графіці, Unity та іграх. Ну і дизайн і програмування, власне. Ден працював над Fortnite, відзначеним нагородами грою з симулятором космосу Spoxel і нації у, власне, війні. Також ви можете про інше дізнатися, власне, Про дану гру, перейшовши на їхню платформу, я скину всі посилання під відео. А, і тепер порівняємо трішки HoneyWood та CryptoBlades. CryptoBlades це гра жанру P два E, котра є, власне, поганий, але однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood вібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість виконання своїх розмовних навичок та інші, власне, аспекти. В підсумок скажу лише те, що після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood. Я особисто вітаю його із перемогою і впевнений, що він покаже себе іще краще, коли, власне, вийде на а, біржу. Тому чекаємо це і бувайте, до нових зустрічей в наступному випуску. А, бережіть себе.